Добрий день, колеги. Сьогодні ми розглядаємо відео, ну, таку тему відео, як захищати свої вулики від пташок. Е, саме елементарне, дивіться, пам'ятаєте, я розказував буквально оцього вісімнадцятого чи якого січня, як був на пасіці, у нас була тепла погода, що зима тільки починається. І зараз в дійсності так і є. У нас в Вінницькій області прийшов циклон, висипає зараз велику кількість снігу, і пташки, синиці зараз починають саме працювати по наших вуликах, тому що більш рання зима, коли все ж таки кормів набагато більше, вони не так сильно лізуть на пасіку. Зараз це майже тенденція. Хочу сказати, ну, от деякі захисти порекомендувати, що сказати. Ось дивіться. Е, ми розвішуємо сиді диски. Ефективність такого засобу. Фактично, це ефективно, коли є сонячний день. Сонячний день у нас, ну, зимою, представте собі, сонячні дні. Це буває досить рідко, і тому такий засіб береться під сумнів. Все доволі просто. Коли ще початок зимівлі, сонячних днів, якщо є трохи, то е, самий диск вращається, крутиться і якби самі отражатель лучів сонця. Тоді ще синиці його бояться. Зимою вже ось така пора пізня, коли вже останні оці снігопади, коли вже їсти птах, пташок немає нічого, вони на цих дисках можуть кататися. Це вже замічено і сказано, що. Е, що хочу далі сказати. Е, фактично, синиці. Синиці погано сідають, коли ось у нас така ситуація, коли в нас немає прилітної доски. В основному пташки сідають на прилітну доску і починають стукати по льоткові, і виходять бджоли. Ну, бджоли турбуються, і це досить таки погано. Це дає все ж таки, е, тур, ну, турбує бджіл, бджоли починають погано зимувати, збільшується е, кор, ну, поїдання кормів і тому подобне. Це не бажано для того. Тому ми, є стара методика, ну, старі варіанти, можна набивати ось такі льоточки. Ось так. Що це нам дає? Це нам дає, по-перше, пташки не можуть дойти до бджіл. По-друге, коли сонце світить, це також захист від сонця. І коли раннє сонце світить, коли ще на дворі холодно, бджолів не виманює це сонце, і бджоли, соответственно, не вилітають і не, ну, не замерзають на снігу або десь не падають і опять же ж замерзають. Це також краще, коли бджоли облетяться в теплі дні, коли пасіка буде убрана від снігу, коли буде все хорошо. Що хочу сказати іще. На корпусних вуликах така ситуація теж присутня, коли дуже багато снігу. В основному у нас в корпусних вуликах знизу льоток, і синиці сідають усе на сніг і стукають його. То в корпусних вуликах можна вставляти таку вставочку. Зараз я там покажу на іншому.
Що хочу сказати іще. Також зараз бджолярі використовують таку сітку. Об, ну як, беруть, прибивають таку сітку. Реючка, брусочок і прибивають. Теж ефективно. І пташки, виходить, не доходять до льотка. Саме головне, нам треба ізолювати льоток від пташок. Тому що, я ж кажу, зараз, коли вже немає нічого, що харчуватися, синиці в основному, так же ж само дятли, вони йдуть вже на всі крайності. Йдемо туди ще, я зараз покажу, як на корпусному вулику. І це в дійсності є погано, що коли бджоли зимують на, на дворі, пташки нас, виходить, мучать. Ну, я зараз не на основній пасіці. На основній пасіці я, виходить, на льотки поставив. Ось дивіться, якщо ми візьмемо корпусний вулик, я покажу на примірі із комиша. Якщо у нас оце корпус, а оце, наприклад, у нас дно. В основному в днові у нас льоток. Ну і в корпусі, ну зверху в основному льоток приоткритий чи стоїть на е, вентиляції, то ми, виходить, піднімаємо корпус і кладемо ось так. Також ж, та ж самий ефект, пташка не може достати до льотка, бджоли не, на бджол не впливає саме сонце ранньо весняне, яке засвічує їм льоточки і виманює їх на двір, на вірну погибель. Або ж також оці. Опять же, бачите, як ось він так воно наб'ється, к примеру, то це теж ефективно. Ну що ж, друзі, так як я і казав, зима починається, вішайте якісь годувальниці, кормушки для синиць. Синиць зараз дуже багато. От зараз самий період гірший для всіх. Для пташок немає харчів, для бджіл, так як для пташок нема харчів, бджоли стають харчами пташок. І це якби, ну, круг житті. Потрібно підгодувати, можливо, цих синиць, потрібно дивитися за бджолами, бо бджоли годують уже нас. Все, всім всього хорошого, пока.